Let's go.
Я мудачка за те, що пішла, коли побачила свого колишнього хлопця. 30 листопада 2024 року, перш ніж я почну, дещо уточню, зараз я пишу з облікового запису моєї молодшої сестри, тому я можу не часто бути в мережі. Отже, мені 21 рік, жінка, а моєму колишньому хлопцю Ейдену – 20. 3 дні тому моя найкраща подруга Медісон запросила мене відсвяткувати День подяки з нею та нашими іншими друзями. Ми могли запрошувати партнерів, братів, сестер тощо. Моя старша сестра, 24 роки, приїхала раніше за мене. Через деякий час вона надіслала мені повідомлення, але я була за кермом, і мій телефон був у режимі «не турбувати», тому я не могла прочитати її повідомлення. Плюс я не хочу ризикувати отримати штраф. Лол. І також, перед тим, як я вийшла з дому, вона зателефонувала мені і сказала, що поїхала до будинку моєї найкращої подруги Медісон на годину раніше, тому що Медісон потрібна була допомога з чимось, і я не знаю, з чим саме. Ну, коли я нарешті приїхала до будинку Медісон, я припаркувалася на під'їзній доріжці і вийшла, я перевірила, чи замкнула я свою машину, перш ніж піти всередину. Двері були відчинені, і мені не потрібно було стукати, тому що Медісон каже, що ми не чужі люди і що вона мені найбільше довіряє. Ой, мило, але в будь-якому випадку я все одно надіслала їй повідомлення, щоб повідомити, що я приїхала, і вона відреагувала великим пальцем вгору. Я відчинила двері, зайшла всередину і зачинила їх за собою. Я зайшла у вітальню, там нікого не було. Потім я пішла в їдальню, і всі там сиділи, а деякі накривали на стіл, розкладали тарілки, виделки, ложки, серветки тощо. Однак, коли я зробила кілька кроків усередину їдальні, я побачила Ейдена, який сидів збоку від столу, де я могла чітко бачити його обличчя, і мій мозок справді сказав «О, ні». І, не думаючи жодної секунди, я розвернулася, відчинила вхідні двері і вийшла. Я все ще була у взутті, тому швидко пішла. Я думала, що ніхто мене не бачив, але коли я сіла в машину і завела двигун, я почула, як Медісон вигукує моє ім'я. Я знаю, що це може прозвучати грубо, але я навіть не глянула на неї і негайно поїхала. Я отримала кілька повідомлень від Медісон, але я не чула жодних сповіщень, тому що мій телефон був у режимі «не турбувати». Але коли я подивилася, я вже була вдома і отримала близько 10 плюс повідомлень від неї, і всі вони були майже однаковими. «Привіт, моє ім'я, чому ти так раптово пішла? Вечеря ще не почалася, а ти вже пішла. Куди ти пішла? Сталося щось термінове? Чому ти пішла?» Вона поводилася так, ніби Ейдена там не було, ніби дівчино, я була параноїком, чи Ейден справді був там.
Я просто залишила її повідомлення непрочитаними і ще не розмовляла з нею чи кимось іншим. Навіть сьогодні, коли вона мені зателефонувала, я не відповіла. Справа в тому, моя сестра, я забула про неї, і я ще не чула від неї. Я надіслала їй повідомлення, перш ніж написати цей пост, але вона ще не відповіла, тому поки що я чекатиму на її відповідь. О, і в повідомленні, яке вона мені надіслала, було сказано: «Йо, моє ім'я. Ейден щойно приїхав із братом Медісон Мейсоном. Ти знала, що він приїде?» Я відповіла «ні». Редагування, їдальня і вітальня були одна навпроти одної. Наприклад, їдальня зліва, вітальня справа. Якщо у вас є запитання, не соромтеся запитувати. Відповідні коментарі. Коментатор 1. Просто будьте відверті. Ейден був там, і я просто втекла. Подумала, що нікому не потрібна драма. Автор. Я хотіла розповісти їй про нього, але я не знала, що мені спало на думку, що змусило мене замовкнути. Але я сьогодні надіслала їй повідомлення, і вона ще не відповіла. Коментатор 2. Можна було б подумати, що Медісон знала б, що тобі було б незручно бути поруч із твоїм колишнім. Брат Медісон Тан за те, що привів його Ейдена, і, відверто кажучи, Медісон трохи мудачка за те, що не змусила його піти, а потім прикинулася, що не знає, чому ти пішла. Вона абсолютно знала, чому ти пішла, і справжня найкраща подруга попередила б тебе. Автор. Я, чесно кажучи, про це не думала. Дякую, що сказали мені, я в кінці кінців з нею поговорю. Коментатор 3. Це не подруга. Вона знала, що він там, і не попередила тебе. Неважливо, чи запросила вона його, ймовірно, запросила. Чи знала, що його привів хтось інший, вона знала. Вона знала, що ви розлучилися і не хотіли б провести з ним свято. Вона підлаштувала тобі драму. Вона не друг і не хороша людина. Автор. Дякую. Я починаю думати про це зараз, і мені це насправді дуже заплутує. Вона ніколи раніше нічого від мене не приховувала, але тепер, коли вона це зробила, я відчуваю, що щось не так. Оновлення номер 1. 9 лютого 2025 року. Через 2,5 місяці. Привіт, любі. Я знаю, що ви мене не пам'ятаєте, але це нормально. По-перше, я хотіла б подякувати тим небагатьом людям, які прокоментували мій останній пост. Приблизно 2 місяці тому я зробила пост в іншому обліковому записі про те, що покинула будинок моєї, начебто колишньої, найкращої подруги, побачивши там свого колишнього хлопця. Короткий зміст, вибачте, якщо це довго.
За місяць до інциденту ми з моєю найкращою подругою планували провести разом День подяки, Різдво, як ми зазвичай робили більшість разів. Того ж тижня вона запропонувала, щоб ми провели його в її будинку, і, можливо, я могла б там переночувати, що, чесно кажучи, було чудовою ідеєю, тому я погодилася. Ну, перейдемо до Дня подяки, я приїхала до її будинку, і двері були відчинені, тому я просто зайшла, щоб було зрозуміло, ми були найкращими подругами протягом багатьох років, тому для нас було нормально просто заходити в будинок одна одної в деякі часи, особливо під час подій, не стукаючи. І якщо ви збираєтеся запитати, так, вона дала мені дозвіл. Щойно я зайшла всередину, мої очі одразу помітили знайому постать, яка точно була Ейденом, що сиділа збоку від столу, де я могла чітко бачити його обличчя. Я навіть не вагалася і одразу розвернулася і пішла. Тоді моя найкраща подруга спробувала наздогнати мене, кричачи мені навздогін, але я вже пішла. Я точно не ігнорувала її, і, як і всі інші, хто пережив таку ж ситуацію, щойно я повернулася додому, я отримала понад 10 повідомлень від неї, в основному запитуючи, чому я пішла так рано, хоча я щойно приїхала і вечеря скоро почнеться. Я залишила її повідомлення непрочитаними. Вибачте, я забула згадати, що моя сестра теж була там з нами, і що вона приїхала раніше за мене з двох причин. Перша, Медісон потрібно було, щоб вона допомогла з прикрашанням, приготуванням їжі та іншими речами, пов'язаними з подією. Але поки моя сестра була там, вона побачила, як Ейден приїжджає з братом моєї найкращої подруги Мейсоном, і одразу надіслала мені повідомлення, але я не могла відповісти або побачити повідомлення, тому що я вже їхала до будинку моєї найкращої подруги, і, як я сказала у своєму останньому пості, мій телефон був у режимі «не турбувати», тому що я не хотіла ризикувати отримати штраф. Друга причина полягає в тому, що мені потрібно було зробити кілька справді важливих справ, які, з міркувань конфіденційності, я збережу в таємниці. Вибачте за плутанину. Я відповіла лише через 2-3 дні, тому що я все ще не могла повірити, що сталося того дня. У повідомленні я сказала: «Привіт, чому ти не сказала мені, що Ейден буде там? Насправді, чому ти або хто-небудь запросив би його, знаючи до бісу, що він зробив мені в минулому?» Ну, вона не знала, що на це відповісти, і залишила мене непрочитаною на кілька годин, перш ніж надіслати мені повідомлення, вибачаючись і кажучи, що вона не знала, що він прийде. Я сказала їй, що це була маячня і що вона чудово знала, що він збирається бути там. Вона ще не відповіла мені. Оновлення. Вибачте, що розчаровую, але нічого особливого не сталося.
Після того, як я надіслала це повідомлення, вона не потурбувалася відповісти. Перш ніж я це усвідомила, вона мене заблокувала. Чому? Я не знаю. Можливо, вона щось від мене приховує. Я знаю, що не повинна цього говорити і підозрювати її, враховуючи, що ми все ще найкращі подруги, але я нічого не можу з цим вдіяти. Я більше ніколи не чула від неї і не бачила її. Я спробувала запитати наших інших спільних друзів про неї, і всі вони сказали, що з того дня нічого від неї не чули. Так, я розповіла їм, що сталося і чим це закінчилося. Деякі дівчата навіть сказали, що вона заблокувала їх того ж дня, коли заблокувала мене. Тепер єдина людина, яка, можливо, знає, де вона знаходиться і, або чому вона нікому не відповідає, це її брат. Але мені незручно писати йому повідомлення, і я не думаю, що в мене вистачить сміливості. Отже, так, це майже все. Минуло майже 2 місяці, а я все ще заблокована. Я напишу ще раз, якщо щось станеться, але поки що я просто продовжу насолоджуватися життям зі своїм хлопцем. Якщо у когось є запитання, будь ласка, я не кусаюся. Мені подобається читати ваші думки, особливо тих, хто пропонує поради. Дякую за читання. Третє. Редагування. Деякі коментарі говорили, що якщо мені потрібно закриття або щось інше, я повинна написати Мейсону, на що в мене нібито є сміливість. Я додала його в ІГ, але він рідко ним користується, тому якщо я захочу надіслати йому повідомлення, йому знадобиться година, щоб відповісти мені. Я постараюся якомога швидше зробити оновлення про всю цю ситуацію. Редагувати 2. Привіт ще раз. Я просто хотіла сказати вам, що я не зможу відповісти на деякі коментарі, оскільки їх дуже багато, 300+. Я спробую прочитати якомога більше ваших коментарів, але, будь ласка, вибачте мені, якщо я не зможу, не відповім. Дякую всім за вашу підтримку та добрі слова, я це дуже ціную. І тим людям, які пережили щось подібне, надсилаю багато любові та обіймів кожному з вас. Побачимося, коли я зможу оновити. Люблю вас усіх. Відповідні коментарі. Коментатор 1. Або твій колишній зараз зустрічається з твоєю колишньою, найкращою подругою, або це була якась дурна спроба знову звести вас разом. Схоже, твоя сестра залишилася. Можливо, варто запитати її, як виглядали стосунки між колишнім і найкращою подругою. Автор. Блін, цей перший рядок звучить різко. Я ніколи не відчувала такого і ніколи не хочу. Але я повірю вам на слово. Моя сестра сказала, що він просто залишився там, спілкуючись з іншими, але не більше.
Коментатор 2. Це справді зіпсовано. Мені здається, що вона не була твоєю найкращою подругою, якщо могла так легко тебе заблокувати. Можливо, вона щось приховувала або просто недостатньо дбала, щоб виправити ситуацію. У будь-якому випадку, тобі краще без неї. Автор. Я згодна. Не так найкраща подруга ставиться до своєї іншої найкращої подруги. Дякую. 3. Коментатор 3. Вона не знала, що він прийде до її будинку? Так, я точно назву це маячнею. Я думаю, що вона зустрічалася з ним або хотіла зустрічатися з ним. Вона не найкраща подруга і навіть не подруга. Тобі краще без неї. Автор. Точно. Як вона могла не знати? Угу. Багато людей це сказали. Я постараюся якомога швидше дізнатися правду, щоб поділитися нею тут. Чи сестра автора спілкується з Медісон? Автор. Ні. Моя сестра і Медісон навіть не люблять одна одну з якихось причин. Примітка редактора. В останньому оновленні автор дала імена і зробила невеликі редагування для зручності читання. Оновлення номер 2, 14 березня 2025 року. Через місяць. Привіт усім! Я знову з новим оновленням. Але спочатку я дам їм імена. Медісон, колишня найкраща подруга, Ейден, колишній хлопець, і Мейсон, брат колишньої найкращої подруги. Сподіваюся, ви не заплутаєтеся і не переплутаєте цих трьох. Також, причина, чому я не могла оновити або опублікувати раніше, полягає в тому, що в мене справді не було чого оновлювати. Отже, у своєму останньому пості я сказала, що, можливо, мені доведеться поговорити з Мейсоном, щоб отримати відповіді, але, на жаль, все пішло не за планом. В основному його сестра першою вийшла на зв'язок. Так, моя колишня найкраща подруга, дівчина, яку всі підозрювали, зустрічається з моїм колишнім. Я не кажу, що я також не підозрювала її у зустрічах із ним, але я також не можу сказати, що я повністю підозрювала. Медісон розблокувала мене звідусіль, здається, і надіслала мені повідомлення майже 5 днів тому, запитуючи, чи можемо ми зустрітися і поговорити. Якщо чесно, коли я вперше побачила її повідомлення, моє серце пропустило удар, і мені знадобилося кілька хвилин, щоб обробити, усвідомити, чи це справді вона. Ні, тому що, знаєте, це почуття, коли хтось, від кого ви не чули місяцями або навіть роками, раптом несподівано пише вам. Так, це почуття. Я погодилася, тому що, я дуже хотіла знати, чи вони з Ейденом зустрічаються, чи ні. Ця думка пожирала мій мозок.
Раніше, сьогодні ми зустрілися у звичайному кафе. Ми незграбно сиділи один напроти одного кілька хвилин, які здавалися годинами. А потім вона почала заводити зі мною невеликі розмови, запитуючи, як у мене справи і чи в мене все гаразд. Ні, Люба, я була нещасна. Я мало що сказала і перейшла до суті. Я сказала їй сказати мені правду і не сміти брехати про це. Спочатку нічого не сказала, але потім сказала: Добре». Я спершу запитала її про Ейдена і чому він був там, незважаючи на те, що вона знала, як сильно я його ненавиділа і ображалася. Вона сильно зітхнула, ніби щойно програла ціле змагання, а потім сказала, що сподівалася, що ми зрештою помиримося і забудемо про минуле. Ні в якому разі. Я просто кивнула, подивилася їй в очі і сказала: «Ви з Ейденом зустрічаєтеся?» Вона просто витріщилася на мене, ніби прямо в мою душу. Я не знала, що робити, тому запитала ще раз. Вона спробувала уникнути цього запитання, відводячи погляд і мовчачи. Але це мене не зупинило, я сказала їй: «Якщо ти мені не відповіси, вважайте, що це останній раз, коли ти зі мною розмовляєш, не кажучи вже про те, щоб мене бачити. Я б пішла в будь-якому випадку». Шановні користувачі Reddit, після деяких переговорів вона зізналася в цьому. Вони зустрічаються. Продовжуючи, вона подивилася на мене, і я почув вагання в її голосі. Вона підтвердила це, я запитала, як довго, і вона чесно сказала, що трохи більше року. Дівчино? Ні, я справді була шокована і втратила дар мови. Я була в стані «що за хрін?», і на додачу до всього вона просто випадково це сказала. Я вирішила піти, тому що більше не могла цього витримати. Я була огидна і розчарована нею, і я їй це сказала. Її очі почали наповнюватися сльозами, а потім вона почала благати мене спочатку вислухати її, але я навіть не могла на неї дивитися. Потім вона почала сильно плакати, тому я просто залишила її там. По дорозі додому я заблокувала її та її брата всюди. Я знаю, що не поділилася, чому ми з моїм колишнім розлучилися, або що сталося між нами. І я не думаю, що коли-небудь розповім, тому що для мене я хочу зберегти це в таємниці, і це все ще травмує. Я можу поділитися деякими подробицями про це в майбутньому. Можливо, а можливо і ні. Але я запевняю вас, що це було справді дуже погано. Можливо, це не те оновлення, на яке ви сподівалися, але, сподіваюся, воно буде в наступному. Якщо станеться щось інше, я повідомлю вас. Останнє, якщо я не відповів на деякі з ваших коментарів, я або зайнята, сплю, або на роботі. Дякую за підтримку. Редагування. Вибачте всім за орфографічні помилки та друкарські помилки. Сподіваюся, цього більше не повториться.
Відповідні коментарі. Коментатор 1. Ну ви зрозуміли, чому вона вас заблокувала, а також цю маячню про те, що вона хоче, щоб ви знову були з ним, як це цинічно з її боку. Після того, як вона зустрічалася з ним майже рік, це абсурдно, і ви правильно робите, викреслюючи її зі свого життя. Вона вам справді не була потрібна протягом останніх місяців. Я сумніваюся, що вона вам потрібна з цього моменту. Вона може трахнути колишнього і отримати від нього таке ж ставлення, яке ви отримали від нього. І коли вона приповзе назад за вашим прощенням, просто зачиніть двері перед її обличчям. Вона нічого від вас не заслуговує. Також я порадив би розповісти про неї решті друзів і вашій сестрі, щоб вони знали, чому вона вас заблокувала в першу чергу і, можливо, інших. Це не для помсти, це а. Щоб ви не могли контролювати розповідь, б. Щоб дізнатися, хто або хто з групи друзів знав і не сказав вам, щоб ви знали, на кого ви можете розраховувати. Удачі! Автор, я хотіла б скористатися вашою порадою. І дякую. Коментатор 2. Зачекайте, коли ви говорите травматично. Ви говорите про те, через що потрібно було викликати поліцію, чи про щось надзвичайно зіпсоване. Я не хочу, щоб ви вдавалися в подробиці, яких ви не хочете. Я просто хотіла зрозуміти решту вашої історії. Я все ще на вашому боці і трахну вашу тупу подругу. Я сподіваюся, що вона отримає все, на що заслуговує. Автор. Я б сказала, що обидва. Це було пов'язано з жорстоким поводженням, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Коментатор 3. Немудачка, який найкращий друг вважає доцільним зустрічатися з колишнім своєї найкращої подруги. Це як члени сім'ї зустрічаються з колишніми членами сім'ї. Навіщо це робити? У світі мільйони інших людей, мільярди інших людей, з яких ви могли б вибрати, чому вона мала вибрати людину, яка, як вона знала, найбільше зашкодить комусь із її близьких. На даний момент я майже відчуваю, що це якийсь дивний конкурс або одержимість, яку вона має з вами, що вона зустрічається з вашим колишнім, і вона робила це рік потайки, без вашого відома. Той факт, що вони зустрічалися рік, перш ніж вона вам сказала, також був неймовірно огидним. Протягом цього року кожного разу, коли ви зустрічалися і розмовляли з нею, ви думали, що це моя найкраща подруга, хоча насправді це була не ваша найкраща подруга, це була підла сука. Автор. Це мене найбільше засмучує. Уявіть, що ви дізналися, що людина, якій ви найбільше довіряли, виявилася нічим іншим, як підлою людиною. Це здається нереальним, але водночас реальним. Що сказала сестра автора і чи знала вона про пару, яка зустрічалася?
Автор. Вона сказала, що навіть не знала, що вони зустрічаються. За її словами, вона думала, що план Медісон полягав у тому, щоб спробувати знову звести нас разом. І тому вона також пішла. В основному, вона нічого про це не знала. Однак я розповіла їй про свою розмову з Медісон, і вона була огидна. Нові оновлення. Оновлення номер 3. 20 березня 2025 року. Привіт усім! Це лише коротке оновлення про всю ситуацію. Людям, які прокоментували мій останній пост і сказали мені розповісти своїм друзям і близьким про мою колишню найкращу подругу та її стосунки з моїм колишнім, на випадок, якщо вона спробує перекрутити історію, ви мали рацію. Майже 4 дні тому вона зробила пост у Фейсбуці про мене. Нещодавно мій близький друг знайшов його і переслав мені. Я рідко користуюся ФБ, і вона все ще заблокована всюди, тому я нічого не знала. Я просто вставлю те, що вона сказала, тому що якщо я сама це поясню і додам подробиці, це буде дуже довго. Вона сказала: «Моя найкраща подруга 16 років покинула мене після всього, що я для неї зробила, і після того, як я пожертвувала своїм життям заради неї, ось як вона мені віддячує, я повинна була це передбачити, але це застало мене зненацька. Я навіть нічого поганого не зробила. Вона заблокувала мене всюди, і я від неї нічого не чула з того часу. Усі, не довіряйте нікому занадто, особливо тим, хто вам близький. Ви не знаєте, чи зрадять вони вас, чи залишаться поруч з вами до кінця. Ти така підла сука. Ти назавжди зруйнувала моє життя, і я ніколи тебе не пробачу. Це та сама жінка, яка трахнула мого колишнього. По-перше, вона запросила його на вечерю на День подяки в надії, що ми помиримося. Потім я дізналася, що вона з ним цілий рік. І тепер це, на якому рівні марення вона знаходиться? Ні, і вона навіть мала нахабство і впевненість назвати мене підлою людиною і сказати, що це я її зрадила. Найгірше те, що люди, здавалося, повірили їй у розділі коментарів, навіть не знаючи всієї історії. Більшість із них були її друзями. Я їх знаю, але вони не мої друзі. Інші були людьми, яких я не знаю. Вони погано говорили про мене і бажали, щоб зі мною сталося щось погане. Вона розігрує карту жертви, поширює брехню, а я тут, все ще обробляючи все. Я справді так ненавиджу цю жінку. Я не знаю, що робити зараз, але я думаю відповісти їй. Я ніколи в житті не писала пост про когось, не кажучи вже про те, щоб відповідати на їхні пости. Отже, якщо у когось є порада, що мені сказати або зробити, я готова вислухати. Відповідні популярні коментарі. Коментатор 1. Дайте їй скуштувати її власні ліки. Відповідайте на її пост. Але це просто моя дріб'язковість. Ваші друзі знають правду, я думаю, тому не потрібно підживлювати її потребу в драмі.
Автор. Так, усі мої друзі та близькі все знають. І причина, чому я думаю відповісти їй, полягає в тому, що я боюся, що її люди нападуть на мене або щось таке. Коментатор 2. Зробіть скріншот її поста, щоб у вас були докази, якщо вона його видалить, і опублікуйте відповідь на власній сторінці у Facebook. Позначте її та всіх, хто в цьому замішаний, щоб це привернуло їхню увагу. Вимкніть коментарі до публікації. Автор. Насправді це хороший варіант. Я подумаю про це. Коли автор розлучилася зі своїм колишнім. Автор. Я покинула його близько 5-6 років тому. Коментатор 3. Нехай вона розпускає язик, але я б була дріб'язковою і відповіла прямо під цим і виклала б усе. Я б надіслала масове повідомлення всім спільним друзям і родині, або якщо ви не хочете йти цим шляхом, ви можете притягнути її до відповідальності за переслідування. Примітка редактора. Глосарій. BSFI – найкраща подруга, щоб уникнути плутанини з хлопцем. Оновлення номер 4, 22 березня 2025 року. Через 2 дні. Отже, більше не буде багато балачок. Я просто перейду до суті. Усі? Вона вагітна. Медісон, вигадане ім'я, вона ж моя колишня найкраща подруга, вагітна. Отже, в основному, по-перше, я не знаю, як довго вона вагітна або коли це сталося, але ось як я дізналася, вона надіслала мені повідомлення з телефону, ймовірно, одного зі своїх друзів, і написала мені з нього. Ось що вона сказала. Копія вставлена з чату. Це те, що ти зараз пропускаєш. Моя дитина, на жаль, виросте без тітки. Має на увазі мене, тому що ми виросли разом і ставилися одна до одної, як справжні сестри, яка буде любити його ніжно і обдаровувати подарунками. Не хочу звучати грубо, але я справді дуже хотіла, щоб ти була частиною цієї подорожі зі мною, але твоя упертість і егоїзм зруйнували це. Навіть якщо ти повністю розбила мені серце і зруйнувала мою впевненість, я все одно хочу, щоб ти була в житті моєї дитини. Наразі ми залишимо минуле позаду і будемо рухатися далі, поки не народиться дитина. Я і Май, мій колишній, раді вітати тебе назад у нашому житті з розпростертими обіймами. Дуже тобі любимо. А внизу було фото УЗД. Я її одразу заблокувала. Знаєте що? Пам'ятаєте пост у Фейсбук, який вона опублікувала про мене? Це повідомлення, яке вона надіслала вище, було після того, як я їй відповіла. Вибачте, що розчаровую вас своєю відповіддю, але я подумала, що це був єдиний прийнятний варіант. Я лише відповіла посиланням на свої пости на Reddit, як деякі з вас пропонували, і погрожувала, що якщо вона продовжить поширювати неправдиву інформацію і брехню про мене, я подам на неї до суду за наклеп. Що сталося після? Пост зник, але докази все ще в мене. Я припускаю, що вона намагалася маніпулювати мною і викликати в мене почуття провини за все, що вона сказала.
Цього не станеться сьогодні чи завтра. Я знаю, що може здатися, що я просто недбало друкую все це, ніби це було нормально, але насправді я втратила дар мови, була шокована і тихо тремтіла. Я спробую відповісти якомога більшій кількості людей сьогодні ввечері, але після цього я залишу цей обліковий запис на кілька тижнів. Також тій людині, яка надіслала мені приватне повідомлення, велике спасибі за пораду. Мені шкода всіх, хто пережив щось подібне. Ми заслуговуємо на краще. Відповідні коментарі. Коментатор 1. Шкода це чути. Сподіваюся, у вас чудова система підтримки. Як у неї взагалі могла виникнути думка, що ви взагалі хочете бути в її житті після всього, що вона зробила? Автор. Можливо, тому що я була її другом найдовше – 16 років, тоді як інші 1-5 років, хоча я не впевнена. Звичайно, ось переклад цих коментарів українською. Коментатор 2. Немудачка, тобі набагато краще без них. Заблокуй їх і рухайся далі. Якщо вона знову тобі напише, прямо скажи їй, що вона тебе переслідує, і ти в разі потреби подасиш до суду. Також ти впевнена, що вона справді вагітна, я б не здивувався, якби вона використала фальшиві фотографії УЗД. Живи своїм найкращим життям, без них. Автор. Я не бачила її вагітною, коли ми зустрічалися раніше, можливо, через те, що на ній було. Тому вона, можливо, насправді це підробляє. Коментатор 3. Найкраща помста – це жити хорошим життям. Заблокуй їх обох і залиш це позаду. Я знаю, що це легше сказати, ніж зробити, але ці люди не в собі. Не витрачай на них більше енергії. Удачі тобі!
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!